Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, от знаходить відгомін е, е, ті, нібито вже давно е, забуті, м, зняті мною відео стосовно українських прізвищ і про те, що саме в українських прізвищах е, відображена наша багато е, тисячолітня історія. А ми ж е, чуємо, бачимо, там збираються ці у Москві, у Соловйова так звані пропагандисти. Так, серед них е, е, два режисери. Один вірменського походження, а другий українського походження. І як писав абсолютно правильно Ленін про те, що инородцы всегда пересали, перес- пересаливают насчет э, русского шовинизма. Ну так воно і є. У цьому сенсі я з ним абсолютно згоден. Так ось, е, оця вся багато... Вони про що там розповідають? Вони розповідають про те, що знову ось е, учора, про те, що українці і московити – це один і той самий народ. Ну що ти брешеш? Ти ж дивишся просто в очі. Я не думаю, там же ж, що ці люди ідіоти. Ні, вони просто брешуть, тому що вони на, на ставці знаходяться у Московії. А е, життя нам показує, я вам і про е, м, ті е, трипільські прізвища, і про е, прізвища е, пі- пізніше е, інших е, тих е, праукраїнців, які жили тут, на цій самій богообраній, богоданій землі тисячі років. Скіфські прізвища, сарматські, готські, їх отак стає все більше і більше е, по мірі наближення до е, сучасного е, періоду. Далі і антські прізвища, і русинські прізвища, і козацькі прізвища. І нічого подібного у московитів немає і бути не може, тому що в них абсолютно пові... похідні молоді прізвища. Це абсолютно молода, е, молодий народ, оці андрофаги. Тому в них все закінчиться на ов і ін. Що це означає ов? Так, дураков. Значить, е, ну, е, син дурака. Так, е, сукін і син. Сукін – це син, ну, самі розумієте чого. Так, і, і так далі, і тому подібне. Ну, зовсім інше е, в Україні, хоча в нас є теж молоді прізвища, тому що вся історія відображена, але є дуже давні. Ну, от сьогодні я е, приймаю іспити у е, студентів і е, два прізвища унікальні, наприклад, Дарій і Галатей. Ну, це ж взагалі, ну, Дарій – це е, цар е, перський, який тут воював у Скіфії. Так, саме тут він е, отримав поразку від е, праукраїнців скіфів. Саме тут, так. Далі, а Галатей, Галатея, так, це теж унікальні речі. Це Галілея, Галія, так, Галатея і так далі. І що? І Галичина. Абсолютно чітко все це пов'язано від Гал-сіль. Так, це е, і скрізь сіль, там, де є, ну, Галичина, це ж соленосні місця. Там же ж за часів Радянського Союзу основний район видобутку калійної солі був. Так що все це відображено в прізвище. Ну, дивіться, Дарій і Галатей. Ну, супер, супер. І Галілея, там от пишуть, то так, Ісус був євреєм. Ну, що ви говорите? У серед Ісуса і його дванадцяти апостолів іудеєм був тільки один Іуда, а всі були галілеяни, які прийшли із Галичини туди, так, навколо цього Галілейського моря, так, де величезна кількість свиней вирощувалася ними. Ну подивіться, це ж ну просто, абсолютно, я вам на пальцях пояснюю, чому вони не були євреями. Тому що вони їли свиней і ловили рибу. Рибу ловили. Ну читайте Біблію. Ви ж читаєте, але нічого не розумієте. Там написано все. Риба і е, е, свинина – це не кошерні речі. Їх не можна уявити собі, щоб євреї їли. Ну думайте ж головою що-небудь.